Ласка.
Анастасії Кудіній 12. За кілька років вона встигла пройти шлях, який інші вибудовують десятиліттями. Анастасія – чемпіонка світу зі стрибків на акробатичній доріжці у категорії Ю-12, бронзова призерка світу на подвійному міні-батуті та переможниця престижних міжнародних турнірів. Географія її нагород – Франція, Іспанія, Україна. Та за гучними титулами стоїть звичайна дівчинка, яка щоранку приходить на тренування і знову й знову повторює елементи, поки не вийде так, як треба. Мрії вона озвучує впевнено.
Я хочу стати мастером спорту та поїхати вже не юніором, а вже дорослою на чемпіонат світу та виграти там медаль.
Її тренери кажуть просто: з такими дітьми працювати – удача.
Вона дуже талановита спортсменка. Нам, скажімо так, тренерам, які з нею працюють, пощастило.
Кожна перемога для неї – новий виклик, і в цьому її сила. Анастасія сприймає спорт як шлях, де результат приходить до тих, хто вміє працювати та повністю віддається улюбленій справі. І попереду на неї чекають нові досягнення та нові горизонти, які вона сама собі відкриє.
Ну і звісно, запрошуємо Анастасію Кудіну до нас на сцену. Настя, послухай, як тобі всі аплодують. Просто неймовірно. Ми тобою захоплюємось. Ну і для нагородження Анастасії запрошуємо на сцену Юрія Папушу, керівника Дніпропетровської обласної прокуратури. Будь ласка.